Всім привіт! Сьогодні буде невеличкий тревел-блог до Польщі, де я зі своїм хореографічним колективом. Для тих, хто мене не знає, я керівник народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Фаворит». Автобусом вирушаємо на конкурс в одну із найкрасивіших культурних столиць Європи – величне місто Краків. Я покажу вам все, що я встигла зняти за такий короткий час. А ми були в Польщі майже 2 дні. Наш готель, де ми зупинились, погуляємо разом по старому місту Кракова, ну і, звісно, трішки сам конкурс і наші результати і нагородження. Це наш невеличкий готель, де ми зупинились. Все, що потрібно для комфортного перебування, в ньому є. До речі, в готелі є ліфт, що дуже зручно. Покажу вам трішки наш маленький двомісний номер. Знімала, коли ми вже виїжджали, тому що коли ми приїхали до Кракова, на вулиці було вже темно. На кордоні ми стояли майже 6 годин. Жили ми на третьому поверсі, майже під самим дахом. А зараз давайте разом зі мною прогуляємось по старому місту Кракова. Символом Кракова, безперечно, вважається королівський замок Вавель. Розташований він у вигині річки Вісла на вапняковому пагорбі. До речі, Вавель з польської мови так і перекладається – пагорб. Це колишня резиденція польських правителів, місце, де формувалась історія Польщі. Замок занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Від замка дорога повертає на вулицю Гродська. Це одна із найстаріших вулиць Кракова. Була частиною торгового шляху, що вів з півдня на північ. На цій же вулиці знаходиться костел святих апостолів Петра і Павла, римо-католицький храм, споруджений єзуїтами. Біля входу в костел розташовуються статуї 12 апостолів, а на фасаді зображений герб ордена єзуїтів. Ще одне досить популярне та відвідуване місце в Кракові – це площа Ринок. Незалежно від пори року тут завжди скупчуються величезні натовпи туристів. І саме тут відбувались найголовніші події в житті міста – від страт і тілесних покарань до різноманітних святкувань.
Краківська міська ратуша також одна із головних визначних пам'яток. Від колись величної споруди в даний час залишилась тільки вежа, але й вона вражає своєю величчю. Довга будівля в самому центрі площі – це суконні ряди. Колись тут стояли прилавки з сукном. Звідси й пішла назва цього місця. У самій будівлі розмістилися два ряди кіосків з порцеляною, коштовностями, вишитим вручну текстилем, скульптурами і купою різних сувенірів. На площі Ринок знаходиться костел Діви Марії, його ще називають Маріацьким. Готичний храм, який був побудований на межі 14-15 століть, на фундаменті романського костелу, який був тут раніше. Також на площі розташований костел Святого Войцеха, римо-католицький храм – один із найменших і найдавніших костелів міста. Майже в центрі площі розташований пам'ятник, присвячений польському поету Адаму Міцкевичу. Пам'ятник був встановлений з нагоди сторіччя з дня його народження. Споруда є улюбленим місцем зустрічі місцевих жителів і туристів, а також біля пам'ятника збираються вуличні танцівники та музиканти і показують імпровізовані концерти. Як ось і зараз я потрапила на невеличке шоу від брейк-дансерів, які виконали досить потужні трюкові елементи. Так як мій канал все про рух, танець і хореографію, невеличка справка. Брейк-данс або брейкінг – стиль вуличного танцю, що з'явився в Нью-Йорку, Південному Бронксі, на початку 70-х років. Цей танець є однією з частин хіп-хоп культури. Тогочасний брейкінг був надзвичайно популярним серед молоді та вуличних груп Південного Бронксу. Тут він пройшов значний шлях розвитку. Тоді танцювали переважно верхні стилі брейку. Брати Кіт і Кевін Сміт були першими, хто продемонстрував нижній брейк в 1975 році. У 1980 році популярність брейкінгу різко пішла на спад. Однак на початку 90-х танець отримує друге дихання, з'являється багато нових та цікавих рухів. На вулицях Кракова є чимало цікавого, на що можна подивитись. Від старовинних будівель до вуличних артистів. До речі, зверніть увагу, що у цього писаря є на його тумбі по ліву сторону.
Як для естета, я не змогла оминути і красиво оформлені вітрини магазинів. Краків мені дуже сподобався. Це чарівне місто, яке я відвідала вперше. І для себе зрозуміло, що хотіла повернутися сюди знову і відкрити ще багато нового і захопливого. Ну а зараз переходимо до нашого конкурсу. Ми приїхали на конкурс двома групами і представляли на розгляд журі 4 хореографічні композиції. Це ми тут довго чекали на нагородження і навіть потім вже встигли переодягнутися. Виступ наш був доволі успішним. І ось наші результати.
Laureata za pierwsze miejsce otrzymuje zespół Modern Dance Faworyt! Grand Prix ósmego Międzynarodowego Festiwalu Konkursu Wawelskie Skarby grupa wiekowa Children otrzymuje zespół Faworyt!
А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.